Від школи до сучасної тренувальної бази. Керівник області Андрій Ніколаєнко побував у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева. На сьогодні у стінах закладу тренуються представники таких видів спорту, як бейсбол, софтбол, легка атлетика, футбол, бокс. Щовихідних тут проводяться як міські та обласні, так і всеукраїнські змагання. Зношене старе покриття у найбільшому в області критому залі вже давно не витримує таких навантажень.
Однозначно ми будемо переглядати об'єм фінансування для цього об'єкту, тому що надзвичайно він важливий для взагалі спорту нашої області. А враховуючи те, що у нас є чудові результати, якими ми можемо пишатись по багатьох видам спорту, я впевнений, що створення більш сучасної такої арени, заміна покриття, яке ми бачимо, вже прийшло в негодність, воно дасть можливість і краще показувати результати, і, що головне, як ми вже казали, приймати гостей з інших територій.
За попередніми підрахунками, вартість нового покриття більш ніж 1,5 мільйони гривень. Після реконструкції цей зал може стати тренувальною базою для представників різних видів спорту.
Мова йде не тільки про лобіювання інтересів легкої атлетики, але й взагалі всіх видів спорту, які можуть тренуватися на цій тренувальній базі.
На сьогодні в Україні є лише три такі легкоатлетичні манежі, каже Геннадій Заболотний.
Кіровоград може до цього залучитися, і це дуже добре вкладається в комплекс будівництва стадіону «Зірка», зимова тренувальна база і таке інше. Тобто створюється вже такий замкнутий цикл для тренувань.
Відтепер вирішення цього питання на контролі обласної влади.
Ми дали невелике фінансування, але воно однозначно не задовільняє ті потреби, які є. Тому, враховуючи наявність такої арени, важливість і навіть її завантаженість за такого матеріального стану, потрібно знайти ці джерела.
Під знаком спорту та здорового способу життя у стінах Кіровоградського національного технічного університету провели традиційний для факультету економіки і менеджменту захід «ФЕМ має талант».
Ми це все проводимо під егідою здорового способу життя, тому що здоровий спосіб життя – це здоров'я наших студентів, нашої держави і всього нашого народу.
Сьогодні на факультеті навчаються члени збірних України з бейсболу та софтболу, шинкіокушинкай карате, пауерліфтингу, інших видів спорту. Ось свою майстерність демонструють гирьовики.
Головний тренер збірної області, чемпіон світу Сергій Шевченко каже, на захід прийшли, щоб підтримати вихованця федерації та популяризувати гирьовий спорт серед студентів.
Наш ученик детско-юношеской спортивной школы Дроздов Александр после окончания техникума поступил сюда в КИСМ. И поэтому, где ребята учатся, там мы стараемся и пропагандировать здоровый образ жизни, и гиревой спорт. Надеемся, что здесь будет открыта секция.
Ще одна висхідна зірка силових видів спорту, студент другого курсу Ігор Поленєв займається пауерліфтингом.
Займаюся 4 роки вже і хочу сказати велике спасибі своєму татові, який є мій тренер. Він мастер спорту міжнародного класу з важкої атлетики. Я вже виповнив КМС по пауерліфтингу, результат 180 кг жиму лежачи.
А от Руслан Стасів вже під час навчання обрав такий поки що екзотичний для обласного центру вид спорту, як американський футбол. Сьогодні він виступає у складі команди «Кіровоградські бізони» та входить до резерву національної збірної.
Я вот пришел в прошлом году, ну, как бы не сильно таки физически подготовлен. Сейчас повезло и пробился в резерв сборной Украины по американскому футболу, который довольно-таки успешно развивается.
Родзинка свята – показові виступи воркаутерів. Богдан Піліпенко – турнікмен зі стажем. Стріт-воркаутом хлопець займається 3 роки.
Це свобода. Ми займаємося де хочемо, на чому хочемо і коли хочемо. Нам не потрібно кошти, щоб платити за спортивні зали. І коли, ну, це взагалі дуже цікавий вид спорту. Крім змагань, ми можемо зустрічатися на різних заходах, там фестивалі, там пробіжки і знайомитися, знаходити нових друзів.
Спорт навчанню не заважає, а навпаки, допомагає, говорять учасники заходу «ФЕМ має талант».
Я занимаюсь спортом в свободное время, то есть, получается, я после учебы иду как бы на спорт, занимаюсь, отдаюсь полностью в клубе, развиваюсь, как бы, так сказать, духовно.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.